Сьомий клас хімія. Віртуальна екскурсія до краєзнавчого музею.
Село наше було колись містечком вороньків, у якому люди займалися такими ремеслами, як землеробство, ковальство, ткацтво, рибальство. Дівчата в селі були справжніми майстринями, які вміли і ткати, і шити, і вишивати, і смачно готувати. Ось ви можете побачити деталі ткацького верстата, на якому ткалось полотно. Начиння – спеціальна рама, на яку натягували нитки. Човник – для закладення і подачі цівки з нитками. Льоночесалка – щітка, вироблена із свинячої шерстини, що використовувалась для вичісування волокон льону. Щітка, виготовлена із стебел злакових, застосовують для змащування основи ниток під час ткання полотна. Снівниця або вертушка – знаряддя для намотування та сушіння пряжі. Мотовило – пристосування для намотування пряжі, шовку тощо. Куделиця – дерев'яний пристрій, на який прикріплювали вовну або коноплі, з яких формували майбутню нитку і подавали її на прядку. Гребінка – довгаста пластина з зубцями для зачісування волосся і куделі. Днище використовувалось для сидіння та вставляння в нього гребеня. Гребінь – високий дерев'яний стояк із зубцями, на який насаджувалася пряжа при ручному прядінні. Ось ви бачите прядку. Це домашній верстат, призначений для ручного прядіння, в який приводилося в рух ножним приводом. На деревообробному ножному верстаті майстри виробляли різні предмети побуту. На ньому виточували ось ці спиці і основи на прядку. Щоб очистити зерно або борошно від сміття, його просіювали через решето або сито, які виготовляли з дерев'яного обода, на який з одного боку натягували сітку або шкуру з отворами. Над полом до стелі або сволку підбивали жердку, на якій вішали одяг.
А цей дерев'яний ліхтарик, захищений з трьох боків склом, а з четвертого боку висувною дощечкою, всередину ставилася свічка. З таким переносним ліхтариком у вітряну погоду хазяїн виходив до худоби на подвір'я. А зараз познайомимося з посудом. Посуд був глиняний або дерев'яний. Дерев'яний посуд виготовляли самі, а гончарні вироби з глини були привозні. Їх привозили в основному на ярмарки або возили по вулицях на підводках і кричали «Горшки, горшки!». Страви готували у глиняних горщиках, напої наливали в глечики, кухлі, тикви. В дерев'яних бочках квасили і солили овочі та фрукти, шаткували капусту ось на такій шатківниці. У липовці зберігали в сіннях борошно чи зерно. В локшинниці відсіжували славнослов'янські українські вареники та інші страви. У дерев'яній ковганці товкачкою розтирали сало з часником до борщу. Маслобійка використовувалася для збивання масла з вершків та сметани. Кадібець – дерев'яний посуд з кришкою, у якому зберігали сипучі продукти. Барильце – дерев'яна маленька посудина, зроблена з щільно прилягаючих, вигнутих і рівних дощечок, стягнутих обручами, з отвором збоку для зберігання меду і вина. Українці завжди були охайними і доглянутими за своїм одягом. Ось ви бачите рубель, вузьку дерев'яну дощечку з ручкою і поперечними зарубками для розглажування білизни та качалку для розкачування білизни, виглажування, вирівнювання одягу. Це праски, якими розглажували одяг. Одні з них нагрівали на вогні, а в інші засипали розжарене вугілля. В деяких розпарювали вугілля всередині. Далі ви бачите малі і великі ночви. В малих ночвах купали немовлят, а в великих милися самі. Інколи у великих ночвах прали, але здебільшого білизну й одяг прали на річці. Взимку полотно також прали в річці, в холодній воді і залишали вимерзати на морозі, таким чином вибілюючи його. Також з річки до хати приносили воду дерев'яними відрами. Ось на такому коромислі.
Ось перед вами стоїть перша пральна машина – жлукто. Воно виготовлялось з стовбура великого дерева, з якого видобувалась серцевина. В жлукті немає дна. Воно вкопувалось в землю і призначалось для зоління білизни окропом та деревною золою. Таким чином, білизна відбілювалась і дезінфікувалась від вошей. Українці здавна славились своєю працьовитістю, а земля українська родючими землями, які обробляли киркою, заступом, сапою та плугом, у який запрягали воли. Волів запрягали за допомогою ярма. Ярма були першого, другого, третього розмірів. Для молодих волів і середніх, і старих. У нас, ви бачите, просте нерізьблене ярмо другого розміру для середніх волів.
В Україні здавна вважають вербу і калину священними. Без верби і калини нема України. Так звучить народне прислів'я. Українське подвір'я гостинно зустрічало усіх лісою з перелазом, виплетеними з верболозу. На подвір'ї можна було побачити верейки й корзини, які плели з лози й використовували в господарстві, вершу й сапетку, які використовували рибалки. Вершею ловили рибу, а в сапетці засолювали й просушували її. Хати й повітки бідні люди виплітали також з лози й обмазували глиною, після чого вони білилися. Ось на картині ви можете побачити таку хату. Інтер'єр української хати був дуже простий, але зручний. Посеред хати завжди стояв стіл, за яким збиралася родина. Біля столу завжди на одному місці стояла довга лава. Місце ослону було у сінях, але він при потребі міг заноситися і в хату. В кутку хати висів супник для посуду. Їла родина з однієї великої глиняної миски дерев'яними ложками, запиваючи водою або квасом. Більш заможні запивали молоком. З багатьох родинах у хаті стояли дерев'яні ліжка, а в більш бідних спали на полу, зробленому з дощок, між піччю та стіною. Під полом зберігали гарбузи та інші овочі. Підлога в хаті була глиняна і потрушена сіном. Українці – народ віруючий, має свої прикмети, звичаї і обереги. Рушники вважалися хатніми оберегами. Вони здавна ткались і вишивались червоними нитками. Червоний колір – колір вогню і сонця, що сходить, також вважався кольором кохання.
Спідниці, черевики, чоботи у дівчат також часто були червоного кольору. Це і вогонь, і кров, і рід наш. За віруванням українців, червоний колір захищає від злого ока. Білий колір рушників і сорочок символізував красу і вірність. Зелений, який також використовувався у вишивці і одязі, колір живої природи, поєднання води і сонця. Ці рушники й сорочки, які ви бачите, вишиті хрестиком. Деякі орнаменти також нагадують хрест. Це перед вами тканий рушник. Це вишитий хрестиком, а це мережкований. Щоб зробити мережку, спочатку у тканині вирізувалися отвори, які потім оброблялися нитками одного кольору. Ось на цьому рушнику мережка обшита ниткою, пофарбованою каштановим відваром. На цьому не фарбована нитка. В одному рушнику могла поєднуватися і мережка, і кольорова вишивка хрестиком. Давніші рушники на кінцях торочили. Пізніше почали оздоблювати мереживом, котре вив'язували гачком. Ще були так звані обманки. Ось, подивіться на цей рушник. Він вишитий чорною ниткою без прорізування отворів у полотні, але темний колір здалеку нагадує вирізування. Такий обряд, як пускання вінків у воду з палаючими свічками, вважався символом сонця. Пускання вогненного колеса у воду – імітація того, що сонце, заходячи, купається в морі, річці. Сонце – небесний вогонь, багаття – земний прообраз сонця. Тому вогонь вважається святим, і лаяти його й плювати на нього не можна, бо вогник вискочить. Вогонь злих духів відганяє. Свічки запалювалися для молодих на весіллі. При сватанні дівчина козакові давала рушник, а на весіллі молоді й по цей час стають на рушник – символ життєвого шляху. Кожен узор на рушнику або сорочці не тільки кольором, а й певними образами несе в собі якусь символіку. Квіти, ягоди й калина символізуючи дівочу красу, голуби – вірність у коханні, колоски – добробут.
Хрест і сонця – обереги від злих духів. Оберіга людину, як вважали українці, не лише живий.
Далі ми бачимо гребку, яку набивали на косу для скошування і збивання трави у волочок. При перевезенні сіна для його закріплення використовували ключку. Також її застосовували для смикання сіна із стіжка взимку, для складання соломи використовували вила. Це ви бачите вила двійчатку. Для збирання урожаю селяни використовували серп і косу. Скошені або зрізані колоски складали у снопи і просушували. Снопи в'язались вручну і складались у копи. Вимолочували зерно ціпом. Для тварин зерно подрібнювали ось такою дробилкою. Очищене зерно мололи на жорнах або ось на такому ручному млині, щоб отримати борошно. Зважували зерно або борошно такими металевими кованими терезами або міряли спеціально виготовленими дерев'яними мірками. Набирали зерно та борошно дерев'яним коряком, схожим на велику ложку. У кожній хаті була піч, у якій готували їжу, а ще на печі спали. Кожна господиня випікала в печі хліб. Під припічком у такій ось дерев'яній солянці зберігали сіль. Тут стояла і ковганка з товкачкою. Тісто замішували.